Україна планує посилити санкційний тиск на Росію. Які обмеження проти країни-агресорки запропонують? Чи всі можливі санкції Україною вже введені? Розповідають народні депутати.
Дуже важливе питання і актуальне, бо першим вимагати від наших партнерів посилення санкційного тиску, ми маємо говорити, чи все зробила Україна як держава. І справді нам потрібно як державі вивчити всі можливості щодо санкційного тиску на російський бізнес, який через різних посередників ще може працювати в Україні. Це однозначно. Ми маємо вивчити, хто із росіян свій бізнес переписав на європейців, а насправді отримує прибуток. Через те тут завдання і правоохоронних, контролюючих органів, і в цілому в державі, щоб ми все-таки знайшли ті важелі, як тиснути на Російську Федерацію через її посередників. Крім того, ми маємо також чітко вказувати європейцям, хто із їхніх громадян співпрацює з Україною, а кошти скеровує в Російську Федерацію. Це спільне наше завдання з нашими міжнародними партнерами.
Допоки Росія здійснює торгівлю своїми енергетичними ресурсами, такими як нафта, газ і інші мінерали, допоки у неї буде можливість і ресурси для війни. Тому будь-які санкції в контексті торгівлі, це банківська система, або зупинки закупівлі нафти, газу і інших мінералів Російської Федерації світом, це дасть можливість зупинити війну.
Пропонуватимуться санкції вторинного масштабу. Ми доволі давно вже за них боремося стосовно тих компаній, які продовжують купувати російську нафту, і країн теж. Мова йде про Китай, Індію. Таких санкцій ще не було запроваджено. Це буде таким феноменальним кроком, якщо вдасться. І, звісно, ті компанії, які допомагають обходити ці санкції, частково вони були відображені щодо нафтопродуктів в попередньому 17-му пакеті санкційному від ЄС. Ну і, звісно, там в розлогому документі значиться і про певну політику США, яка наразі не в одній лінії з санкційними пакетами ЄС, а ми сподіваємося, що це ще можна буде виправити.
Можна поглибити санкції щодо тих сторін, які опосередковано долучені до цього процесу, і ми сподіваємося, що так воно і буде. Далі потрібно розширити перелік тих компаній, яких санкції не стосуються, тобто це так звані були б фінансово-економічні санкції.
Було б розширити перелік політично-юридичних санкцій. Тому, якщо ми говоримо про нові санкції, ми говоримо і про їх збільшення, а також про їхню, так я б сказала, і більшу суворість, і те, що потрібно їх відстежувати і контролювати, якою мірою вони виконуються.
Для нас сьогодні важливо зробити все можливе, щоб все ж таки російські нафтові гроші не зароблялися і проконтролювати вже існуючі санкції і домогтися того, що Україна має перелік осіб, яких вона вимагає на санкції, відключити їх від SWIFT, ну і накласти власне реальні санкції на Росатом для того, щоб можна було в майбутньому все ж таки вплинути на ситуацію.